І столиця вже почала активну підготовку до новорічних та різдвяних свят. Програму заходів підготували заздалегідь, адже завтра перше грудня. Киянам пропонують за місяць до Нового року дізнатися, які заходи краще обрати для святкового відпочинку.
Колесо огляду, дитячі майданчики, резиденція Святого Миколая та багато інших цікавих фан-зон для розваг розмістяться на трьох локаціях – Софійської та Михайлівських площ і на Володимирському проїзді. Тематика цьогорічного святкування – Яворівська забава та Вербівський розпис.
Вперше ми задіяли це гірки вісімдесят метрів і шістдесят дитячі, оглядовий майданчик довжиною сто двадцять метрів, де можна буде ялинку подивитися зверху. І, звісно, традиційно вже каруселі, які ми завжди ставимо.
Головна ялинка країни планується заввишки двадцять шість метрів. Її прикрасять трьома кілометрами гірлянд, однією тисячою яворівських іграшок та сорока двома тисячами ліхтариків.
Ще додатково чотири з половиною кілометра гірлянд ми зробили вперше, що ялинка буде підбита знизу. Тобто такий варіант, як, як зимового букету, ще не робили, і де б я не шукав в інтернеті як, як цю версію, тобто ти стоїш під ялинкою, а над тобою зоряне небо в радіусі сто метрів.
Окрім гулянь на Софійській площі, новорічні заходи охоплять все місто. Планується двадцять одна локація. Міська влада нагадує киянам та гостям Києва, що в столиці триває заборона на використання піротехнічних засобів.
Ще в дві тисячі чотирнадцятому році було прийнято рішення Київради про заборону використання піротехнічної техніки під час святкування в місті Києві. Тому ми ще раз закликаємо усіх виконувати це рішення і не використовувати петарди та салюти під час новорічних свят.
Всі святкові новорічні локації запрацюють вже з дев'ятнадцятого грудня. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал Київ.